Ми не знаємо, що чекає наших дітей. А Бог Отець знав усе наперед. І Він не відмовився, а погодився на те, щоб Його Син Ісус пройшов оцю дорогу. Чому? Заради нас із вами. Тому що полюбив нас. Тому що не було іншого шляху, щоб нас спасти. Для того, щоб цей виноградник або Царство Боже стало доступно іншим виноградарям, а не цим злим, Ісусу Христу потрібно було це все перенести. Для того, щоб ми, люди, які взагалі із язичницького роду, з язичницьких народів, могли стати причетними до Христа, могли стати віруючими в Нього, могли стати спадкоємцями Його Царства, Ісусу Христу довелося це все перенести. Іншого шляху не було. Тому величезна Його любов і милість до нас. Що ще хотілося з цього сказати? Ісус Христос каже до них: камінь, який відкинули будівничі, цей самий став основою. Розповідають таку легенду, я не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, в Біблії про це немає, але є сама ця фраза, цитується і цитується вона не один раз. Але розповідають, що саме тоді, коли Соломонові будівничі будували храм і закладали перший камінь, наріжний камінь для будівництва храму, вони взяли якийсь камінь, який потрапив їм під руки, подивилися, і він ніяк їм, здавалося, не лягав, він їм здався, ну, непідходящим, і вони його викинули подалі. Потім наступний камінь, далі, далі, далі. Вони перебрали величезну купу каміння і врешті-решт відшукали знову той камінь, який був найперший. Подивилися, виявляється, що він найкраще підходив для закладення підвалин цього храму. Цей камінь служить образом Ісуса Христа. Ісус Христос каже, ви мене відкидаєте, але саме в мені ваше життя, саме в мені ваше щастя. Саме на мені ви маєте будувати своє життя. По-іншому нічого не буде. Це єдина основа, єдиний фундамент, іншого фундаменту немає. Тому, друзі, хотілося б всіх нас закликати до того, щоб ми е, міркували про Ісуса Христа, про Його любов, дякували Йому за це. І з іншого боку, е, аналізували своє життя. А я сьогодні в якому положенні? Можливо, і я сьогодні, ну, зовні ніби як і віруючий, а в серці А в серці я відданий гріху, нечестивий, гордий, заздрісний і так далі. Сьогодні я Ісуса Христа шаную як Бога, чи, можливо, відкидаю як е, того, хто перешкоджає мені в моїй життєвій дорозі, своїм словом, своїми принципами, своєю любов'ю і так далі. Мені би хотілося, друзі, щоб ми більше і більше з вами любили Ісуса. Чому? Дуже проста відповідь. Тому що Він перший полюбив нас. І Він свою любов довів до нас. Коли сьогодні хтось запитає, ну, ви кажете, Бог любов, а як це довести? Так от, уже з давніх часів апостоли це зрозуміли, інші християни зрозуміли. Бог свою любов до нас, людей, доводить тим, що Ісус Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками, далекими від Нього і не думали навіть. А Бог уже тоді попіклувався, і Він віддав Сина Свого у жертву за нас, за наше спасіння для нашого з вами життя. Я ще раз запрошую всіх щонеділі на десяту годину ранку тут проходять зібрання, так що, будь ласка, в кого є можливість, можете відвідувати недільні ранкові зібрання. Так само в п'ятницю є ввечері, ну, більш таке малочисельні зібрання, а основне зібрання в неділю зрання. Далі, наступна наша зустріч планується через два тижні, тобто через одну суботу, так само на п'ятнадцяту годину.